Доброго дня! Продовжуємо нашу роботу по підготовці до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Безпечні будівлі». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину, яка була в тексті, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Не забували. Для того, щоб правильно написати це слово, потрібно пригадати, як пишеться частка «не» з дієсловами. Частка «не» з дієсловами пишеться окремо. Не забували архітектори і про сейсмічність регіону. Прикладом є давнє японське житло. Це в слові «легкі» у нас дві орфограми. Перша орфограма на правопис ненаголошених «е», «і» у корені слова. Давайте пригадаємо правило. Щоб перевірити, яку букву «е» чи «і» писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Легкі – перевірне слово легко. Ще одна орфограма. Щоб виконати правильно це завдання, потрібно пригадати правило для перевірки написання слів із сумнівним приголосним. Треба замінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Легко, легенько. Тут ми чітко чуємо. Це легкі, дерев'яні. В цьому слові теж дві орфограми. Перша орфограма на правопис ненаголошених «е», «і» у корені слова. Щоб перевірити, яку букву «е» чи «і» писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Дерева – перевірне слово дерево. І друга орфограма. Треба написати апостроф у цьому слові чи не треба? Пригадуємо, що апостроф пишеться перед я, ю, є, ї після губних б, п, в, м, ф. Дерев'яний. Літера В перед я пишеться з апострофом. Дерев'яні споруди з паперовими вікнами. Яку літеру треба написати? Е чи І? Тут у нас відбувається чергування голосних у корені слова. Папір, паперу. Значить, паперовими.
У них. Разом чи окремо напишемо цю орфограму. Дивимося, що тут у нас є. У нас є прийменник і займенник. Пригадуємо, що прийменник із займенником пишуться окремо. У них невелика, правопис ненаголошених «е» і у корені слова. Щоб перевірити, яку букву «е» чи «і» писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Невелика велич. Кількість внутрішніх перегородок із цупкого паперу. У нас вже була така орфограма, правопис і «е», коли відбувається чергування голосних у корені слова. Цупкого паперу. Вони розділяють чи розділяють. Правопис префіксів роз-без. Вони завжди пишуться з літерою «з». Розділяють. Розділяють будинок на окремі приміщення. Пригадуємо, що на письмі в українській мові подовження приголосних передається двома однаковими літерами. Значить, у слові приміщення у нас буде дві літери «Н». Руйнуючись під час землетрусу, щоб записати правильне слово землетрусу, знову ж таки пригадуємо правило на правопис ненаголошених «е» і у корені слова. Треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Землетрус. Землі. Така споруда не завдавала. Частка «не» з дієсловами пишеться окремо. Шкоди його мешканцям. Отже, ці будинки досить безпечні. Префікси роз-без завжди пишуться з буквою «з». В третьому завданні необхідно позначити правильне твердження. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А. Тема тексту – це те, чого навчає текст. Б. Тема тексту – це його заголовок. В. Тема тексту – це те, про що розповідається в ньому. Ну, звичайно, тема тексту – це те, про що розповідається в ньому. Варіант В. Четверте завдання. Покажи стрілочкою, що використовували для будівництва житла в кожному регіоні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В Африці для будівництва житла використовували траву, гілки дерев. В Японії для будівництва житла використовували цупкий папір, пінопласт. В північних країнах для будівництва житла використовували міцні дерев'яні палі.
П'яте завдання. Випиши з тексту речення, у якому наведено наукові факти. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У Євразії за умов вологого клімату зводять будинки з високим стрімким дахом. Шосте завдання. Познач синонім до слова, виділеного в поданому реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У різних куточках світу зводили будинки, які найкраще підходили до відповідного клімату. Для того, щоб правильно виконати це завдання, нам потрібно пригадати, що таке синоніми. Синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але однакові за лексичним значенням. Дружити, приятелювати, товаришувати. До слова «будинки» словом-синонімом буде у нас слово «оселі». Це варіант Б. Сьоме завдання. Покажи стрілочкою, яку орфограму містить подане слово. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас у завданні вже був випадок застосування слова паперу. Папір, паперу, значить, тут у нас відбувається чергування голосних у корені слова. Восьме завдання. Спиши речення, постав слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Такий будинок захищав від диких тварин, які не вміли лазити по деревах. В дев'ятому завданні вам необхідно пояснити, яке житло, описане в тексті, вас здивувало найбільше, і записати про це текст із 3-4 речень. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.